Сьогодні в Пониковиці закрили земну книгу бійця з 65-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, батька чотирьох дітей Володимира Васильовича Савоніка, повідомляє Бродівська міська рада. 42-річний штаб-сержант загинув 14 грудня 2023 року на Запорізькому напрямку. Він був начальником радіостанції інженерно-технічної роти. Ще з 2014 року захищав Україну в складі Збройних сил України. Кілька місяців тому у Володимира Савоніка народилася донечка, яку він так і не встиг потримати на руках. Планував приїхати у грудні та охрестити немовля, але повернувся у батьківське село на щиті. Попри негоду, зустрічали героя в Пониковиці всім селом. З національними прапорами та великою шаною до сім'ї учителів, з якої родом захисник Володимир Васильович Савонік. У воїна залишилися батьки, троє синів, 17, 13 та 9 років та новонароджена донечка. Вічна пам'ять і шана захиснику України, інформує Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.